І нинішній етап, і, можливо, подивитися вперед. Час невблаганний, осінь все одно насувається, навіть незважаючи на цілий додатковий місяць літа, який Україна отримала в цьому році. І ось це змінить умови, у яких Збройні сили України змушені діяти. І ми бачимо і чуємо зараз коментарі, зокрема від Тарнавського, про те, що погода не буде і не зможе зупиняти українців, і що певна тактика українська дає в цьому перевагу. Як ви бачите от розвиток ситуації, розвиток українських можливостей?
Ну, насамперед, буду казати виключно зі свого особистого е, опиту. Тобто я являюсь командиром однієї з таких розвідувально-диверсійних груп і безпосередньо розумію, що таке пішки проходити позиції, що таке е, робота під е, прикриттям артилерії та інше. Так, дійсно, погода зараз буде ще нам завдяки тому, що протрималась вона така тепла погода, нам трошки простіше. Але так, звісно, зараз підуть сезон дощів, сезон заморозків, це ускладнить пересування. Ну, давайте не забувати, що е, з боку ворога такі ж самі люди, і це і ускладнить пересування для них. Коли ми йдемо по, по коліна в мокрій воді, холодній, там, з, вже з першим снігом, вони точно так же пересуваються. Так що заморозки, вони ускладнюють е, пересування обох е, сторін. Що касається важкої техніки, так, дійсно, зараз її використання дуже обмежене, тому що насамперед ворог просматрює, так як і ми, так і ворог, просматрюють очима з неба двадцять чотири на сім любе пересування, і це пересування е, зразу ж знищується артилерією або дронами. Є багато ділянок фронту, на яких зовсім неможливо пересуватися на техніці, окрім щільного замінування, просматрювання з неба, підготовлених КСПшек з птурами. Ну, це все це унеможливлює взагалі пересування на будь-які техніки. Тому так, тактика пересування невеликих груп – це єдине зараз, єдиний робочий механізм. І, і ворог це розуміє, і ми це розуміємо.
Угу. Пане Денисе, із чим ви зараз зустрічаєтеся або який висновок в підготовці росіян до осінньо-зимового періоду можна зробити із того, як зараз поводиться ворог за лінією бойового зіткнення? Саме на вашій ділянці, які пересування, чи намагається додатково укріплюватися, додатково окопуватися, створювати додаткові мінні загородження або що?
Дрони. Ворог акцентував увагу на мінних полях і на дронах. У нас були випадки, коли наші групи, які штурмували е, окопи ворога та займали їх позиції, просто безпощадно по десять-двадцять дронів F P V прилітало і бомбардували наші окопи. Тобто вони використовують дрони дуже щільно. Зараз у нас ускладниться з цим ситуація. Ні для кого не таємниця, що Китай ускладнив постачання до України комплектуючих до дронів. Це факт. Але, повірте мені, той ж самий Китай нічого не ускладнив для росіян, хто б там що не казав.
Угу.
Тобто їм підігрують і іранці, і китайці. Це я, давайте так, не як військовий, щоб не казали, що це позиція армії, я вам кажу з особистих знань та опиту.
Угу.
Тому так, дійсно, зараз вони будуть наращувати ці позиції, вони розуміють, що саме дрони по деяких, по деяких участках заміняють їм люди. Дивіться, росіяни, у яких там сто з гаком мільйонів там можна дураков мобілізувати, і то вони розуміють, що не, не треба втрачати людей, треба втрачати дрони.
Угу.
Тому нам це, це як життєво необхідно зміняти повністю тактику втрати кожного бійця замість сотні та або й тисячі дронів.
Угу. Пане Денисе, а ось у безпосередній зустрічі, так би мовити, от на полі бою, що можливо протиставити дронам? Це інші дрони, це засоби РЕБ. Яким чином можна боротися із ними і що, відповідно, в чому гостра потреба сьогодні є у Збройних сил України?
Наші тактично-диверсійні групи, коли виходять, намагаються використовувати антиребові засоби, так називаємо польові реби. Їх производять також у нас в Україні, але не масово, на жаль. От ми собі покупали такий реб, платили за нього там більше чотирьох тисяч доларів. Ми там за допомогою е, наших там е, друзів збирали на це. Їх дійсно там для нас особливо. Я не буду казати про всю армію, давайте, щоб там не...
Угу.
Я буду казати про свій підрозділ, е, який безпосередньо.
А вже ж дуже важливо, дуже важливо розуміти такий конкретний досвід воєнний, тому що з нього ми робимо узагальнення і краще розуміємо загальну ситуацію.
Да, антиребові засоби потрібні. Навіть не антиребові пушки, які там всі рекламують. Це таке сложне в користуванні штука. Антиребові засоби, які перекривають небо. Хоча б там це якась, якийсь захист від, від ворожих очей. Оце нам потрібно. Це потрібно всім тактично-диверсійним групам. Я вважаю, що кожна диверсійна група, будь то три, п'ять або десять там бійців, які виходять на штурми або на розвідку, або тощо, вони повинні мати з собою антиребівця. Це от, от без цього зараз неможливо. Війна змінилась повністю. Війна зараз сучасна – це війна дронів, антиребових засобів, артилерії, далекобійних ракет. От все, от забудьте про ту доктрину війни, яка була ще там е, в попередніх війнах, навіть там якихось там локальних, сирійських тощо там.
Угу.
Е, нова війна, вона саме така, і Україна її показала. Все, все, змінились війни, і вони б так вже До, до попередніх е, формул повертатися ніколи не будуть.
Угу. Пане Денисе, що, який висновок, звісно, із конкретної вашої позиції, так би мовити, із конкретної ділянки фронту, з якою ви маєте справу, який висновок ви могли би зробити про ресурси ворога? В загальних повідомленнях у звітах Генштабу, у звітах аналітиків йдеться про те, що росіяни намагаються переміщувати свої сили. І так, от якщо простежити там з тижня в тиждень, робити якийсь висновок, стає зрозумілим, що навіть ну, практично оголюють якісь ділянки або значно ослаблюють, відправляючи, зокрема, в Запорізьку область додаткові сили, засоби росіяни. Чи ви відчуваєте, що починає чогось бракувати росіянам, що в чомусь вони ослаблюються, чи ні, чи конкретно вашу ділянку їм вдається весь час закидати, так би мовити, новими ресурсами?
Як би вам так сказати, щоб нікого не образити. Так, дійсно, ворог перекидує, ротація йде, перекидує бригади, ми з цим зіштовхувались, ми навіть коли там брали один участок, не буду казати, який, ворогу понадобилось більше п'яти годин, щоб перебросити Д Ш В туди їхнє. Так, це є, можливо. Але давайте більше казати реальні е, ситуації, щоб наші там е, попередні, не буду, там, може розумієте, хто спікери, не були схожі на Какашенкова. Тому що вся ситуація не зовсім іноді виглядає так, як кажуть. Якщо це реальна ситуація на війні, я вважаю, що українці повинні її розуміти реально, щоб не, не розслаблялися, щоб розуміли, що ще йде війна, а не те, там, що багато е, фільтрацію проходить. Тому так, у ворога є складності з цим, але ми їх не відчуваємо, повірте мені, і їх, ну, як я вам сказати, по Бахмутському напрямку не розумію, щоб їх там зменшилось тощо. Все в них добре з цим, з цими позиціями.
Угу.
Це особисте відчуття мого сектору, де ми виходимо працювати.
Угу. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, чи е, вдається вражати якісь логістичні потужності ворога? І чи це полегшує певною мірою, ну впливає принаймні на ситуацію на фронті, що погіршує постачання російське і якось дає можливості діяти українцям? Бази, бавовна, яка буває, або прильоти, там, не знаю, по Луганську, по більш тилових якихось точках в, на тимчасово окупованій території?
Ну, чули тільки, що авіація полетіла.
Так.
Працюємо. Працюємо, точечно працюємо, вирізаємо. Це зараз основна ситуація, яка є на фронті. Вирізання логістичних шляхів ворога, вирізання їх складів Б К, вичислення, вираховування цих складів для нанесення враження. Тому що, вирізавши ворога від постачання топлива, Б К, Ми вирізаємо ці групіровки. Тобто, дивіться, якщо там три тисячі, там п'ять тисяч, байдуже скільки людей буде знаходитися ворога в Бахмуті, якщо нам вдасться відрізати повністю шляхи постачання всього необхідного для цього угруповання, то воно просто у нього закінчиться останній патрон, остання міна, і їм нічого не залишиться, як здаватися у полон. Тому це єдиний шлях – відрізати такі групіровки, відрізати секторами. Це, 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 це практика. Тому що за нами наша країна, за нами постачання, а вони в декількох, ворог в декількох позиціях залежить від узких колій логістичних. Тому їх треба вираховувати, їх треба знищувати. І ми це робимо, так. Наша артилерія просто боги війни, ми дуже пишаємося, що у нас такі артилеристи, повірте мені, вони, вони дуже влучно працюють, і завдяки їм, завдяки нашій розвідки ми даємо координати, завдяки точному влучанню наших артилеристів ми їх знищуємо. Тому так працюємо.
Пане Денисе, і скажіть, будь ласка, от ви озвучували потреби, потреби в тому числі у дронах і в таких ребах, переносних протидронових засобах. Чи можливо такі потреби перекривати, бодай частково, за допомогою зборів волонтерських? І якщо так, ви маєте можливість звернутися до людей?
Дякую. Я, якщо ви розуміли, хоча я на війні з двадцять шостого февраля, і я стараюсь не звертатися, тому що є люди, яким потрібніше з наших військ. У мене, дякую Богу, є друзі, які допомагають. Ми тому, а відносно всієї армії, е, так, я розумію, що волонтери зараз вже пусті. Ну, давайте так, ми розуміємо, що у людей зараз дуже е, тяжке матеріальне становище, тому е, навіть перебуваючи на фронті, особисто я, ну, не можу там, не можу лишній раз там попросити на ремонт техніки або тощо, хоча ми там це, це робимо. І так, хто допомагає, дякую. Е, це все потрібно за майже два роки війни, і не, не, ми не, ми не знаємо, скільки вона ще продлиться. Це все потрібно вистраювати не на волонтерській основі. Волонтери можуть на своєму ентузіазмі протягнути там, ну, перший рік, ну, ну, ну більше це, це дуже важко. Це все потрібно вистраювати на основі е, державному. Тобто насамперед на перенаправлення бюджетних коштів, які там тратяться на е, якісь лавочки у скверах, е, перенаправити сюди. Тобто це, це все дуже системна робота, і кожна територіальна громада повинна розуміти, що для того, щоб їм е, в подальшому строїти сквери і лавочки, нужно зараз ці гроші направити на ті ж дрони армії. Інакше невідомо, кому ці сквери і лавочки достануться.
Дякую за сьогоднішню розмову. Спасибі за те, що знайшли час. Доземний уклін за бойову роботу, пане Денисе. Denis Yaroslavsky, командир підрозділу Збройних сил України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.